Це відео про шлею, про польську шлею. Зараз я поміняю положення. Отак краще буде. Так, ну що, розкажу коротко. Значить, от, відійду, от такі от дві шлеї зробив. Матеріал, значить, ковролін, прошитий капроном. От таких три стрічки, ширина десять сантиметрів. От такі регулювачні ремінці теж прошиті. Кругом пряжки. От, двойне кільце, тут такі подвійні пряжки. Далі тут ідуть напівкільця, що набагато краще, як прості кільця. От. Тут така штука, значить, щоб лента не скользила. От. Бачите, тут круг все двойне, тройне. Ага, ну тут. Що я хочу сказати? Така доволі жорсткувата шлея. Ну, такий от варіант. То замовлення. Пошито на замовлення. Добре, це все.